Добрий день, шановні українці. Сьогодні в нас в продажі і на огляді Mitsubishi Outlander. Вона з штатів нещодавно пригнана, 2020 модельний рік, комплектація SE, пробігу на даному 30 тисяч кілометрів, фронтальне пошкодження було. Я про неї сьогодні все розповідаю, пристебніться, поїхали. Капотом у нас двигун 2.4, у нас повний привід, ну і варіатор, звичайно. Все це з Mitsubishi стандартно, єдине, що повний привід не зазвичай, ну, мені передньопривідні версії зазвичай з Америки потрапляли. Що стосується удару, аукціон не дуже красивий, удар фронтальний і такий, знаєте, за виглядом не дуже слабкий. Але як є, розказую, що було. Поміняне праве крило, фари, бампер, до речі, оригінальний ставився, не знаю, новий чи бушний, не пам'ятаю, капот новий, передня панель, радіатори, підсилювач бампера, лонжерони підгибались, як це зазвичай бувають, вони рихтовані. Але бачу, отут от, це заводський герметик, тут теж, ось о. Наскільки вони тут, де вони рихтувались, не можу точно вам сказати. І ось з цієї сторони теж бачу, що це схоже на заводський герметик. По подрамнику тут така як балка. Лижі йдуть до передньої панелі. Тут права лижа от мінялась, коротше говоря, це то, що я знаю. Новий акумулятор поставлений. Ну, пробігу 30 тисяч кілометрів, пробіг замалий дуже, щоб за щось тут хвилюватись. По техніці, скажімо так. По удару ви, в принципі, фото з аукціону зараз побачите. Крупним планом показую по зазорам, як все виглядає. То наче, так бачите, все непогано. І крила, капот, все примикає дуже добре. В нас є безключовий доступ, в нас є монітори сліпих зон. Рік, до речі, в нас модельний 20-й, а розмитнена вона 19-м, тому що октябрь 2019, тобто 10-й місяць. І календарним роком у нас митниця розмитнює, але з Америки машина прийшла 20-м роком. Електропривід сидінь. Отака комбінована тут, бачите, сидушка, ну типу алькантара середина і шкіряні боковушки, подушки. Стан ідеальний. Щодо салону питань ніяких нема. Роздивляємося, що тут у нас є. В нас є 4 склопідйомника. До речі, всі з авторежимами. Для Америки це бонус. Центральний замок. Дзеркала електроскладні, бачите? Ну, Міцик це любив завжди.
Похвастатись, вроді така проста машина сама по собі, але це в них опція така розповсюджена. В нас є тут, бачите, захист від зіткнення і стеження за полосою руху. Тобто система захисту тут є, котра нам допомагає не вляпатись в неприємності. Це вимикається система стабілізації. Пробіг у нас в мілях. Це 30 тисяч кілометрів, а ви бачите на табло 18 942 милі на дану мить. І дивіться, в нас русифіковане меню, це теж бонус від Міцика, не всі можуть таким похвалитися. Зазвичай цього, ну, зазвичай майже ні в якій машині в американській цього немає. Дуже цікаво, але тільки до першого. Меню настроєк тут можна включати тільки коли ти стоїш на ручних гальмах. Меню настроєк, тоді ми заходимо, ви бачите, все, я вже вибрав російську мову, вибачте. Ну, і Цельсій, до речі, тут обирається, і клімат у нас переходить в Цельсій, тобто нічого не треба перепрошивати. Ну, єдине, що загальний пробіг вона показує в мілях. А так, в принципі, у вас русифіковано в Цельсіях, ну, я вважаю, дуже непогано. Повертаємося. Це від Міцика такий бонус. Далі, в нас шкіряне кермо. В нас мультимедіа hands-free. В нас є датчик світла і протитуманки. Автоматичний дальній у нас є, бачите. Монітори сліпих зон в Міцику, коли увімкнені, то вони отут світяться, що вони увімкнені. Кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі. Є датчик дощу, є в нас зеркало з автоматичним затемнінням. У нас двозонний клімат-контроль. У нас є тут, от бачите, USB для флешки роз'єм, монітори сліпих зон тут вимикаються, і еко-мод ми можемо перемикати, або нормал. Еко-мод, нормал. Ну, спробуємо залишити нормал, бо ми будемо тестувати її. Ну, такий ключик у нас на безключовому. Мультимедіа в нас. Я не знаю, наскільки вона хороша, наскільки вона швидко працює. В меню, в принципі, USB, аудіо є, відео, є, Bluetooth є. У нас є електроручник і автохолд, допомога при підйомах. Це в нас режими повного приводу. Ось вони тут є: еко, сніг, бруд, нормал. Давайте залишимо, наприклад, нормал. Хай буде, да? І підігріви передніх сидінь. І зауважень по салону. Що в нас є, одразу, щоб ви не дивувались при огляді. В нас є отакі маленькі тут дві крапки, напевно, хтось в Штатах покурив. І на торпедо трошечки, бачите, є отут отакий дефектик, щоб ви знали, що він є. Також в нас є люк. Я швиденько його відкрию, закрию, бо на вулиці йде дощ. Але ви переконались, що він працює. По салону все повністю чорне, темне, ну, окрім стелі. Що ще? Два підстаканника тут, підлокітник тут. Судячи з усього, я так розумію, тут стоять секретки на дисках. Камера заднього виду, виглядає вона ось так. І, напевно, не правий, забув сказати, що тут є круїз-контроль. Наскільки я розумію, він тут звичайний. А ось саме підтвердження, вже бачу, що Android Auto тут є, тут хтось під'єднався колись в Америці, тобто, значить, він є. Стосовно питання безпеки, тут відпрацювало кермо і коліна. Кермо і коліна відновлені, блок перепрошитий. Безпека має бути все добре, тут зауважень немає. Дивіться, в Outlander я зі своїм ростом 193 см сиджу сам за собою дуже Кошерний, я б сказав, як король. Тут все дуже добре. Спинка, до речі, вона змінює свій нахил. Єдине, що тільки отаким способом, тобто цією ручкою. От ми можемо змінювати її нахил. Також у нас є підлокітник, два підстаканника. Позаду є свій обдув і є USB 2, бачите, розйоми для зарядки гаджетів. Ну і наче так все дуже добре. Тут на другому ряду сидінь, тут дуже комфортно. Про третій ряд сидінь я не буду зараз на цьому зупинятися, тільки покажу, як розкладається сидушка. Я вже робив пару оглядів, я залишу в Ютубі посилання зараз вгорі, щоб ви подивилися, якщо вас цікавить, ті огляди, де я вже робив з третім рядом сидінь, там місця чисто для діточок. Нікого ви більше туди не посадите. Дорослу людину ви там не всадите. Навіть якщо вона буде дуже п'яна і бездиханна і м'якотіла. Не сяде там доросла людина. Нереально. Тільки діти. Одразу вам кажу. Тепер дивіться, як розкладається сидушка. Виглядає це ось так. Раз. Підлокітник забув скласти. І два. Ну, підголовники ще треба прибрати, щоб повністю скласти його. Отак оце в два рухи складається і розкладається. Ну і одразу покажу, як виглядає третій ряд сидінь, щоб ви бачили. Тут чисто шкіряні отакі сидушки. Ну, все одно, я вважаю, що це, якби, скажімо так, вони не повноцінні, але зручно, що ви тут можете двох діточок посадити, коли кудись треба їхати чи переїхати. Ну, зручно. І закриваємо. Сітка в нас є в багажнику, бачите, великий плюс. Гумовий килим є, я такий тільки бачив в аутбеках. Оригінальний фірмовий Mitsubishi видно. І тут у нас трошечки припадемо. У нас отакий тут аварійний герметик для шин і компресор в комплекті лежить. Це підголовники від третього ряду сидінь. Запаски нема невже? Да, запаски в неї, бачите, по заводу нема. Не укомплектована. Ну ось так. На старті скажу, що сам по собі Outlander, автомобіль, ну, моя така думка, моє таке враження. Для консервативних людей, практичних, кому потрібно за відносно невелику ціну, об'ємна простора машина, наприклад, там, для сімейних цінностей. Ця машина не для драйву, вона така, знаєте, по-своєму трошечки валка. Але вона м'яка, комфортненька, вона не здивує вас там, за великою якістю якихось матеріалів, там, топ там, відпрацюванням якихось там функцій сучасних. Такого тут прям вау нема нічого. Вона, ну хоча ця комплектація, в принципі, непогана, і тут вже вона укомплектована багато чим. Але це саме от зручна машина для сім'ї, простора з великим багажником. Якби ви мене спитали, в принципі, основний, я вважаю, конкурент це Рог і Mitsubishi. І, в принципі, вони зараз в одній корпорації знаходяться, наскільки мені відомо. Між Рогом і Mitsubishi я вибирав би Mitsubishi. Ну, я не дуже поважаю Роги, але ж має право бути на свою ціну. Перед тестовим заїздом он в ту горку я покажу, які в нас тут ще на коробці є режими. Є драйв, отак, щоб сонце не свічило. Є драйв спорт і є low, ну, понижена передача. Ну, поставимо на драйв спорт і спробуємо зараз стартанути. Натискаю педаль. Плавний, дуже затяжний старт.
Вона береже коробку, трансмісію, варіатор. І отак ми робимо сотню. В принципі, так середньо. Хоча в салоні ти відчуваєш дуже плавний набір, здається, що вона не розганяється так, як насправді вона проїхала непогано. Що стосується от її поведінки, дуже все тихо, по салону тихо, зауважень ніяких нема. Рулиться вона, як і кажу, Outlander, вона така валка. Тобто вона не для того, щоб в крени, в повороти круто входить, пролітати і чудить. Тобто це не для цього машина, це машина для розміреної, спокійної їзди. В цілому вам скажу так, машину цю я вам пропоную перевіряти в будь-якому випадку, тому що це не я ремонтував. Тому будь-який ваш запит, сервіс, ми ні в чому не відмовимо. Я буду відповідати особисто, скажімо, щоб машина пройшла всі перевірки і ви були впевнені, що все добре. Тому що це, ну, скажімо так, не моя особиста робота, і я був би радий і хотів би, щоб ми перевірили разом, щоб всі були впевнені і не було ніяких зауважень і запитань. Єдине, що я чітко знаю, що ці Outlander не для оффроуда. Це автомобіль міський або трасовий. Тобто це машина не та, в котрій ви можете заїхати в заброди і вибиратись дуже сміло і впевнено. Варіатор навантажень тут в них не дуже любить. Він дуже любить періодичне ТО, системне і правильне. І, скажімо так, вишивати на ньому, там десь забиратись в болота, це не його стихія. Немає можливості у трансмісії вивозити навантаження такі, знаєте, жорсткі. Тому за це одразу розумієте, що у вас просто є повний привід, у вас є кросовер з великим кліренсом непоганим, але не для того, щоб на ній там прямо там охотиться десь, знаєте, на кабана. Заради цікавості з'їжджаю зараз на отаку от польову дорожку, топчу. Підвіска відпрацьовує все дуже добре, по салону тихо, машина рулиться тут непогано. О, до речі, впевнено себе тут відчуваю. Від себе максимально стисло. І мені здається, зрозуміло, я вам пояснив своє бачення про цей автомобіль конкретно, про Outlander в цілому. Так що ви, будь ласка, звертайтесь, кажемо, і якщо вам все сподобається, то придбаєте. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні! З вами був Льоха ТрендАвто.